Ну що ж, друзі, Дональд Трамп об'явив війну європейським країнам. Зараз детальніше вам розповім. Ви тим часом підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і обов'язково ваша думка в кінці в коментарях. Ну що ж, друзі, Дональд Трамп об'явив війну Євросоюзу, митну війну. І ось що йдеться. Трамп вводить мита на союзників через Гренландію. З першого лютого дві тисячі двадцять шостого року Данія, Норвегія, Швеція, Франція, Німеччина, Великобританія, Нідерланди та Фінляндія будуть обкладені десять відсотків митом на товари, що відправляються до США. З першого червня двадцять шостого року мито буде збільшено на двадцять п'ять відсотків. І це дуже-дуже погано, друзі. Хто би що не говорив, але в таких торгівлях це дуже погано, тому що це лишні гроші, це лишні витрати, і це багато хто попадає просто на бабки. І робить це Дональд Трамп через те, що йому потрібна Гренландія. Я казав, що він воєнним шляхом навряд чи піде, і я був правий. Все ж таки він не піде таким шляхом. Але все рівно він хоче, щоб Гренландія була... Е- ну, штатом США. Ясне діло, що Росія не забере Гренландію і тому подібного, але під час великих війн Гренландію може окупувати Росія або, наприклад, Китай. І тоді для Америки це буде дуже погано. І як не крути, дуже-дуже погана новина, що Трамп от прям наполягає на цьому, тому що щось готується. І це, можливо, не зараз, можливо, за рік, два, три, але щось готується, друзі, і готується дуже жахливе. Якщо Дональд Трамп стоїть на тому, він ж ніколи не казав, що Гренландія має бути е, членом, ну, не членом, а Гренландія має бути е, включена як штат США. А тут він почав про це дуже жорстко говорити і все робить для цього. Значить, щось наближається. Живемо в жахливий, друзі, як не крутий час, водночас прекрасно і жахливий. Але що маємо, то маємо. Заради глобальної та національної безпеки США мають купити Гренландію, оскільки Росія та Китай прагнуть отримати контроль над нею. Тому що, друзі, от хто би подумав, Гренландія, правда, маленьке населення і лише п'ять відсотків взагалі цей острів придатний для життя, далі там гори і тому подібне. Але ось такі баталії за нього сталися. Дональд Трамп каже, ці мита будуть нараховуватися і підлягатимуть сплаті до того часу, поки не буде досягнута угода про повну і тотальну покупку Гренландії Сполученими Штатами. Нагадую, що Дональд Трамп хотів підкупити мешканців Гренландії, кожному по сто тисяч доларів були готові дати. Просто отак ви живете, представляєте, ви живете собі спокійно, все. І тут вам кажуть, ми вам даємо сто тисяч доларів, плюс ви стаєте громадянином США, плюс е, отримуєте наш паспорт, все, ну, типу, чікі-піки, типу, класно виглядає, але е, мешканці не захотіли. Мені здається, краще би Україні запропонував. Україна би точно захотіла. От наш народ точно би захотів по сто тисяч доларів ще, і ще у нас паспорт США стається. Наші би були безвідказні. Е, дальше, каже Трамп, настав час шукати е, Зараз заява плюс про Гренландію говорив, і заява про Іран, яка дуже теж є насторожлива. Він сказав, настав час шукати нове керівництво в Ірані. Ця людина хвора, їй слід е, належним чином керувати своєю країною і припинити обнуляти людей. Друзі, як хто, якщо хтось не знає, в Ірані стала зараз е, жахлива трагедія, тому що там були мітинги проти диктатурної влади, вони виключили інтернет, виключили старлінки і тому подібне. І провели казнь. Казнь на самому, на самій площі. Люди, які вийшли на мітинг, мирний, влада їх скрутила і обнулила прямо в центрі. Обнулила, кажуть, більше тисячу людей. І це дуже жахливо, і це, це просто не тероризм, це ми максимально це засуджуємо, але це вже якийсь інакший рівень. І тут е, е, таке відчуття, що може і Америка разом з Ізраїлем або Ізраїль сам вмішатися, тому що із цього теж може розпалитися дуже великий конфлікт. Ну а тим часом Макрон відповів, вийшов в окулярах таких стильних. Ми знаємо, що в нього проблема з оком. На моєму резервному каналі я це розповідаю. Можете, до речі, на нього теж підписатися, лишу посиланням нижче. Я там розповідав про Макрона, в нього око затекло кров'ю, всі там рептилоїд, всі теорії заговору, але ні, все, це він людина, просто от капіляр там лопнув. Ну і сьогодні він такий у модних очках вийшов і заявив, Європа відповість Трампу на його мита, жодні залякування не вплинуть на нас. Чітко і ясно сказав. Ну і Євросоюз збирає екстрене засідання через тарифну війну Трампа з Гренландією. Посли країни Є С проведуть термінову зустріч вісімнадцятого січня. Дипломати планують виробити спільну стратегію захисту економіки від нових торговельних обмежень С Ш А. І що це буде, друзі? Якщо хтось не розуміє цю мову геополітики, то буде те, що Європа буде накладати теж мита на С Ш А. І це просто, ну, знаєте, з порожнього в пусте переливати. Просто все виросте в ціні. І з однієї сторони це не дуже страшно для таких великих лідерів, але вдарив в першу чергу по простих людях, тому що якщо це почнеться, ціни будуть зростати на все. Від бензини починаючи, е, і так само закінчуючи якимось продуктами, експортом з С Ш А і з Європи туди. Коротше, будуть підніматися ціни. Зарплати не піднімаються, а от ціни можуть піднятися. Така собі штука, надіюсь, все-таки вони помиряться і якось якийсь союз підпишуть з Гренландією, а тому що я максимально засуджую окупацію Гренландії, це що Трамп не буде робити силовим шляхом, ну а е, купити Гренландію, ну це теж таке собі спірне. Якщо люди не хочуть, значить люди не хочуть. Якщо б вони хотіли, вони б вже взяли по сто тисяч доларів і приєдналися. Але люди проти. Ну а ви, друзі, напишіть свою думку в коментарях, а я всі коментарі читаю, всі коментарі важливі.